Якби в той день Спаситель не воскрес, якби лишилось в гробі його тіло.
Або як во, покинув він той хрест, де так нестерпно все йому боліло.
Якби Господь у світ цей не прийшов і не приніс джерела благодаті,
То хто б із нас спасіння віднайшов? Хто б зміг на себе гріх наш взяти?
Хто б захотів сказати «Я піду», для того, щоб в гріхах світ не загинув?
З хреста звучало: Боже, я молю, прости їм, Отче, о, прошу, прости їм.
З хреста Господь дивився він на тебе і залишився там, щоб помирать.
Нехай ця чаша, Господи, мине, та він ішов тебе, щоб врятувати.
І він пройшов до самого кінця. Голгофа, камінь, вже нема спасіння.
Немає вже нічому вороття. Та день прийшов із світлим воскресінням.
Кайдани смерті Бог наш розірвав, не дав Христу у гробі затлівати.
Твоє він сьогодення також знав, тому скажи, чи варто зволікати?
Чи варто відкидати заклик цей, цей заклик Божий, заклик до спасіння?
Зніми це покривало із очей і віддай життя Ісусу на служіння.
За тебе помирав він і воскрес, для тебе він залишив славу неба.
За тебе він віддав себе на хрест. Він все зробив, о друже мій, для тебе.
Прошу тебе, ти часу не втрачай, не знаєш ти, чи будеш завтра жити.
Сьогодні шлях спасіння обирай, щоб в вічності з Ісусом жити.
Цей день такий воістину святий, що можеш ти для Господа сказати?
Скажу тобі сьогодні, Бог живий. Що ти для нього нині можеш дати?
Віддай йому своє серцебиття, віддай життя і будь з Христом щасливий.
Господь пройшов дорогу до кінця. На третій день звершилось справжнє диво.
Воскрес Ісус, між мертвими нема. Марія була радісна й щаслива.
Прибіг Петро, прибіг туди Іван, та не лежить у гробі його тіло.
Сьогодні знаю також, Бог живий. Усім, хто прийде, Він дає спасіння.
Тож в стороні, о друже мій, не стій, нехай у тебе буде воскресіння.